Доброго ранку всім, хто прокинувся. З вами я, ваш персональний тренер Тетяна Літавріна. Сьогодні наш комплекс вправ для покращення самопочуття і підвищення працездатності для людей, які більшу частину часу проводять сидячи на робочому місці. Розпочинаємо комплекс вправ. Сідаємо на половинку стільця. Добре, руки на пояс. Починаємо. Нахили вперед, назад. Чотири, три, два, один. В сторони. Три, два, один. Добре, потягнулись два рази вверх, два назад, два вверх, два назад. Зводимо лопатки при відведенні назад. Два вверх, два назад, три, вверх, назад, два, вверх тянемось, назад. Добре. Наступна вправа. Відведення тулуба назад. Чотири, три. Акцент скручування верхом тулуба. Розслабляємо спину, підтягуємо живіт. Два, один. Ускладнюємо, розпрямляємо з ногою. Чотири, три, два, один. Добре, наступна вправа. Розпрямляємо ноги почергово в колінах. Для ускладненого варіанту не приставляємо на підлогу. Підтягуємо живіт. Чотири, три. Живіт напружений. Два, один. Добре. Наступна вправа. Тримаємо ноги під кутами дев'яносто градусів. На десять рахунків тримаємо десять, дев'ять. Максимально вверху тримати напружен прес. вісім, сім. Не опираємось на спинку стільця. шість. Не забувайте про дихання. п'ять, чотири, три, два, один. Добре, приставляємо ноги і наступна вправа. Руки в замок. Тянемось вперед. Чотири, три, два, один. І потягнулись вверх. На сьогодні все. Зустрінемось у формулі краси.